30 вересня учні та викладачі Радехівської дитячої музичної школи імені Ігоря Білозіра відзначили Міжнародний день музики. В актовій залі школи лунала музика і пісні та вдячні слова учнів своїм педагогам за те, що навчили їх цього високого мистецтва.
Музика — це найвиразніша мова, мова, що може без жодного слова людям про радість і сум розказати, вміє картину без фарб малювати.
Її не треба перекладати на різні мови. Вона не підвладна часу і подобається абсолютно всім. Напевно, на землі не можна знайти такої людини, яка би до музики відносилася байдуже.
Святкові музично-пісенні виступи розпочали учні дитячої музичної школи трубач Микола Свинчук та солістка Раїса Кудряшова.
Даруєш звуки, даруєш барви, та оживають фантазії згадки, від класики до рок-н-ролу дарує улюблена школа.
Віртуозною грою на інструменті просто таки приворожила слухачів викладачка по класу бандури Христина Самоцька. Дует у складі викладачів музичної школи Ірини Тупиці та Любові Палиги подарував присутнім неперевершену світову класику. Ніжно і щемливо звучало у залі скрипкове тріо викладачів Анни Батюк, Оксани Блажкевич та Любові Родін.
Напередодні Дня учителя керівник відділу культури райдержадміністрації Наталія Фурманець привітала викладачів школи з їх професійним святом та вручила грамоти і оголосила подяки.
Ми вас ще раз всіх хочу привітати з цим святом. Хай вам все вдається, будьте талановиті, будьте успішні, будьте щасливі. Любіть свій інструмент, любіть музику, любіть спів. І тоді все в нас буде добре. І в Україні в нас буде веселіше. І ми будемо завжди мати гарний настрій і натхнення. За активну участь у культурно-мистецькому житті району, високопрофесійну підготовку і успішний виступ під час представлення творчого звіту Радехівського району на сцені Львівської обласної філармонії та з нагоди Дня вчителя наказую нагородити грамотою Бачук Ганну Миколаївну, Марку Оксану Романівну, Тупицю Ірину Зиновіївну.
З подячним словом у відповідь виступила директор дитячої музичної школи Надія Чайківська.
Побільше таких гарних досягнень. І ще раз всіх вас з наступаючими святами, всього самого найкращого. Дуже дякую всім, хто прийняв сьогодні участь.
На адресу викладачів прозвучали привітання від школярів. Одне із них, пісенне, виконала Діана Папірник.
Хай у вас буде всього доволі, більше здоров'я, щастя і долі, теплого хліба, мирного неба, хай у вас буде все так, як треба.